Це зовсім не перший раз, коли я буду це робити. Мене звати Tory, я маркетологиня, в мене досвід більше 10 років, але я весь цей час працювала за кадром. Я створювала контент і розвивала соцмережі іншим людям. І от я подумала, що в 25-му році вже нарешті настав час приділити увагу собі. Саме тому я зараз активно взялася за свої соцмережі, в основному це Інстаграм, але я почала публікувати деякі відео в TikTok, і навіть порівнюючи статистику в TikTok і в Інстаграмі, мені стало дуже сумно. Але якщо чесно і об'єктивно, я жодного разу не дійшла до якоїсь такої необхідної стадії. Я не зробила все до кінця, і я це розумію. Наприклад, я розчарувалася, що в мене маленьке охоплення, і просто перестала заливати відео в TikTok. Та й взагалі найголовніший мій аргумент – TikTok для якоїсь молоді, а я вже для цього застара. До речі, якщо ви додивилися до цієї хвилинки, мені цікаво, скільки ви мені дасте років. Тому ось я в 25-му році, і я ще раз починаю свій TikTok. Це моя не перша сторінка, я вже не знаю, скільки сторінок я створила і спробувала. Я чітко вирішила, я буду мучити, мучити цю сторінку, поки в мене щось не вийде.